Покажу я вам зараз миргородське чудо, яке ховається в будинку культури. В 1973 році монументалісти Степан і Роман Кириченки, батько і син, зробили величезну мозаїку, що зветься «Геній Миколи Гоголя» із його видатними творами. Ви тут побачите сварку Івана Івановича з Іваном Никифоровичем на очах у добрих людей і зустріч Левка із потопленицею на озері з «Майської ночі». А ось Сорочинський ярмарок, красень Грицько з парубками, свиняча морда у вікні і налякана Хавроня зі своїми гостями. А ось обіймаються Вакула і Оксана. Лише погляньте на оці золоті черевички. Вони зроблені із позолоченої смальти. Таку ж золоту зірку тримає оцей смішний чорт, який катав на собі Вакулу. А ось і Тарас Бульба зі своїми синами Остапом і Андрієм. І нещасна мати, що горює за втратою. І, власне, сам Микола Васильович, змальований з його прижиттєвого фото. Я просто в захваті. А ви напишіть, який твір Гоголя ваш улюблений.